Людина хоче зняти фільм. Я пишу сценарій. Які наступні дії?
Фільм і ідея для фільму завжди починається з сценарію, але до цього, я думаю, завжди важливіше зрозуміти, а яка тема в сценарії, яке питання ти ставиш до аудиторії в твоєму сценарії, з якою думкою ти хочеш, щоб аудиторія вийшла з твого показу. То насправді так, сценарій писати — це важливо, але сценарій без мотивації — це нічого, це все ж таки просто слова на сторінці. Наступне, що ми робимо по всій кіноіндустрії, це не, ну, ми так робимо в Україні, в Канаді, скрізь. І це створити, називається pitch package. Це ніби як презентація про твій фільм. Це створити таку рекламну презентацію, щоб могли подаватись на гранти, щоб могли відсилати цю презентацію інвесторам і щоб могли відсилати цю презентацію до акторам, продюсерам і главним членам команди також.